Так, вертаємося в студію. Нагадую, що підписонька і вподобайка під етером це, ну, це само собою. І зараз вертаємося до цієї теми про е, касуля і ізба. Як наші писали глядачі пісюн, то зараз буде якраз про пісюн.
Угу.
Лига, Зубр, Писюн.
У вас позиція пісюн?
Называется Атлантида. Раньше называлась Писюн, когда там были оккупанты. Э, но когда наши зашли, на Писюне держать оборону не солидно, сказал комбат. Поэтому теперь это называется Атлантида.
Та бач?
Ну та, не солідно на пісні, звісно.
Так.
А.
А тепер я ще, знаєш, досиплю, бо тут зараз буде у нас, що у нас, про, про бомбардувальники ці Ту двадцять два М три, та? І <clears throat> Саваслейка, Сольце, оце все ж нам знайомі координати цих е, аеродромів.
Е, да, більше, більше інф... Саваслейка. Бі...
Давай, гаси, рви.
Е, так, до речі, там бомбард... з'явилися більше фото супутникових до, там таке, знаєте, не мокре п'ятно, обгоріле п'ятно. Е, це ось там літачок цей Ту двадцять два М три стояв на стоянці у Сольцах цих. Е, і ось ви бачите наступна світлина за двадцять перше серпня цього року. Там згарище просто, а всю авіацію вивели з того аеродрома.
Давай скажемо, називаємо речі своїми іменами, вони з'їбались.
І ось, ну правильно.
Ну да.
Працювала група, яка прийшла з центральної Росії і, виконавши завдання, повернулась, власне, туди, звідки прийшла. Це каже представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За останні декілька днів, за його словами, на летовищі у Новгородській області один стратегічний бомбардувальник знищено і щонайменше два пошкоджено. І вчора Шайковка, щонайменше два пошкоджених літаки. І так, оце були світлини із Сольци чи Сольців Новгородської області, там, де мінуснувся один Ту двадцять два М три. І тут варто зауважувати, що зауважило ГУР, власне, що це відбувалося <clears throat> з території Росії. Така от диверсійна робота, от, не з тери-, не з Украї-, не з українського боку, а з території Росії. Так що розвідка нормально працює.
Ну, ну це ж ГУР, це ж, слухай, це ГУР і це...
І це ж ГУР.
Ми перевірити не можемо, ми можемо тільки довіряти, що ця з території Росії, нехай тепер обшукаються, де ж там ця... Де, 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 Де ці диверсанти, одним словом.
Ну так.
Е, я там поклав в, в верстку в Google Maps виглядає Саваслейка. Ось так вона виглядає, фотографії.
Угу.
Звідки злітають літаки, Нижегородська область, ось і літак там. Це на Google Maps все, так? О!
Угу.
Саваслейка.
М.
Як я люблю. А тепер я з тобою ще хотів чисто...
А, від, а, отбой, отбой воздушної тривоги це називається світлина, оце зараз була.
Ну, це від, відбой всього. Так.
<laughs>
Це він там п'яний валяється? Так.
Ну, я ж не думаю, що твереза людина.
Ну, так. Ну, це ж Google Maps. Це Street View.
Ну.
Street View. Е, якщо вам подобається, ну, наша екскурсія в Саваслейку, насипте на фонд на З С У і нам теж донейтів.
Угу.
І так само поставте вподобайки, підпишіться на канал. Дивись, я хотів з тобою поділитися ще одним з Google Maps. Ну, ти знаєш, вони ж, ну, типу, москалі, вони не користуються тепер Гуглом, ну, де-факто, вони там Яндекс, це все їхня, вся бадяга. І я от в Курськ нещодавно ж прилетіло, та, з українського боку. І в готель Курськ. Я думаю, як же воно виглядає, цей Курськ? Чи там на вокзал прилетіло. І я почав гортати фотографії. І я просто, знаєш, я такий, думаю, йобен-бобен. Бо дивишся на ці фотографії, знаєш, такий крінж. Вообще таке страхіття, Курск, гостиниця Курск, гостиниця Курск. Там щось... Я гортав їх, чекаю, там зараз... О! Так вона, інтер'єр виглядає. Гостиниця Курск. Це в центрі обласного центру, ну тобто Курск, гостиниця. І там така, така дичина, коротше, вся. Ну, просто нереальна, знаєш. Це, тобто, люди живуть в такому несмаку конкретному, що от ще от можна помилуватися, гостиниця Курск.
Гостиниця. Мм. Мм.
О!
Люкс. Це fashion. Це fashion, Рома.
Готель Курск, отель, білети, кафе Дамаск, Дамаск, кафе Дамаск.
Дамаск. Да.
Дамаск – це столиця Сирії.
М.
Може, це не випадковість. Ну, коротше, тут можна ознайомитися з гостиницею Курск з усіх ракурсів. Вот так вот.
Ну да, там можна фільми жахів знімати, як мінімум. Ну, це більше, знаєш, такий готель для, для, для...
Туристическая гостиница.
Та я б такий і тварин не поселив, якщо чесно.
А, а тут я, я ще розглядав. Венец. Що? Венец. Всім бабам пиздец.
Торжество, галерея, банкетний зал, свадьби. Ну, коротше, дичина, дичина.
Ясно.
Так що я поблукав оце Курськом, думаю, шкода, що в вокзал, а не в готель.
У Курского вокзала.
Все.
Да.
Знову розважальна програма імені мене скінчилася, далі поїхали по верстці.
Вибачайте. Не, не, не цокаясь, вип'ємо за е, агонію Рашки, щоб вона була швидше вже прискорювалась до логічного кінця.
Та, ти знаєш, оце оця історія з цими прильотами в Москву. Моск... З Москви зробили цукерку, це правда. Ну, тобто постаралися вже так. Але ті, хто живуть, ну, і причому це ж не всю Москву зробили цукеркою. Це теж треба розуміти. Це Москва-Сіті, це імітація Нью-Йорку, а далі там на околицю поїдь, і там буде тобі ще краще, ніж оцей Курськ. А, а вся інша Росія, вона, в принципі ж, може десь точково, може, може якийсь, не знаю, там Казань, може якось там ще привабливою може бути. Я, я туди просто не їздив, мені важко сказати. А, в принципі, от це все лайно, і це все продовження Радянського Союзу.
Угу.
Тому, та, це агонія, і вона, тобто Радянський Союз має сконати, померти. І тим більше в Україні вони, якби це не було цинічно, вони руйнують, власне, зразки радянської архітектури переважно. Ці панельки, ці некрасиві будинки, в яких не має бути в Україні насправді, в оновленій Україні цього всього не має бути. Тому що тому вони тому не відрізняють їм, що Росія, що Україна однаково виглядають всі радянські колишні республіки. Це типові проекти, набудували такого гівна. І не чокаюсь, та агонія, вона і є агонія. Це страшний період насправді. Не хотілося б в нього потрапляти, але вже є як є. Як казав покійний Леонід Макарович Кравчук, маємо, що маємо. Правильно? Правильно.